Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на астрологічному україномовному каналі. Якщо вам подобається якість цього відео, а також звук, тому що бачила коментарі у попередніх відео, то, звичайно, дайте мені знати своїми коментарями, а також лайками. Підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво, багато про езотерику, енергії, а також прогнози. І сьогодні, власне, ми говоримо про десяте березня двадцять четвертого року. Це новолуння в знаку Риби. Для кожного знаку зодіаку по сонцю я розберу, як вплив новолуння взагалі може відобразитися на сценарії вашого життя, але в загальному спочатку поясню, що в першу чергу це новолуння, воно зачіпає емоційність і дає великий вплив емоцій та переживань, високу амплітуду цих емоцій на період часу з десятого березня по восьме квітня. І в цей участок часу ми маємо дуже багато переосмислення, переоцінки своїх якихось норм, правил, поведінки та стереотипів. Тут багато комунікації людей, а також великий вплив на цей участок часу має це новолуння у взаємодії з іншими астрологічними аспектами. В першу чергу маємо розуміти, що у нас Венера з Сатурном задає певну агресію та протистояння, коли нам не подобаються правила, закони, прийняті якісь рішення, ми хотіли би їх змінити, аби покращити своє життя. Можливо, певне введення на е, нових якихось законів, норм і правил, які можуть обмежувати ваш рух, переміщення, чи якусь діяльність, чи якісь права. І це, власне, в цей період часу, ймовірно, викличе певне обурення. Також це час, який впливає на велику масу людей. І, власне, в цей період, починаючи з новолуння, ми можемо відчувати революційні настрої, незадоволення певних мас людей. І це може виглядати як і просто мітинги, так і якісь революційні дії. Крім того, тут є агресія, тому що, по-перше, Юпітер взаємодіє з Ураном і в цілому накладається вплив Нептуна, який от весь цей симбіоз е, задає такий точний прогноз, що обговорюватися в світі буде дуже багато якась новина. Великою кількістю людей буде обговорюватися певна новина. Але Нептун завжди взаємодіє з стихією води, і це може попереджати, що вплив на кожного з нас, він, звичайно, може бути різний, але він пов'язаний також з водою. І це можливі як стихійні явища, які або за допомогою води можуть гаситися, або а, з водою бути пов'язані. А для кожного з нас це може також програтися і в якихось елементарних відключеннях води чи якихось ремонтних роботах, пов'язаних зі сантехнікою, якщо вже так спуститися на рівень кожного е, побутового якогось аспекту у кожного в житті. Маємо звертати увагу, що будь-яка техніка безпеки щодо вогня і води має максимально вами бути дотримана. Також тут є агресивний вплив, який теж йде на певні маси людей, тому цей час я вважаю одним із найважчих в плані агресії, впливу та атак стосовно України.
Але скажу одразу, що увага буде дуже багато прикута до законодавчих актів, проєктів, до якихось нововведень, які можуть не сподобатися великій кількості людей. Тепер йдемо більш детально. Є певні сфери діяльності, які точно задіяні в цей період, тому що риби нам задають емоційність. І крім того, задають певні такі зміни на фоні наших внутрішніх бажань. Для багатьох це фіналізація діяльності, яка триває майже рік. І певні результати в вигляді медалей, нагород, сертифікатів, отримання відгуків можливий в цей час, така активність в цьому напрямку. Але це час креативу і творчості. І він має дати таке натхнення у творчих професіях, а також допомогти розвитку креативних професій. І ще є один сектор, який задіяний, це медицина, все, що пов'язане з нетрадиційною медициною, а також фармацевтика, психологія, соціологія і навіть магія. Тому в цей час дуже легко просуваються такі напрямки, дуже добре навіть через соціальні мережі креативним, нетиповим способом просувати один із видів діяльності серед тих напрямків, яких я перечислила. Крім того, це не тільки підсумки річної діяльності, це також певна нова концепція чи введення нового, ем, нових правил, нових для себе таких індивідуальних методів поведінки, які ви захочете протестити, проекспериментувати саме в цей час. І те, що важливо, що цей час задає нам комунікацію з людьми, яка спровокована тим, що нам потрібно прийняти певне важливе рішення. Тому відсторонюватись, бути на самоті якраз невдалий час. Також це романтичний аспект. Тому ми дуже часто в рожевих окулярах, але ми також дуже меланхолійні, сентиментальні, влюбчиві і е, взагалі налаштовані на романтику. Багато хто е, буде зізнаватися в коханні, отримувати такі зізнання від, від людей, навіть від когось несподіваних якихось шанувальників або від когось з минулого. Ну і ми пам'ятаємо, що в нас якраз Меркурій, той, хто повертає нам часто із ситуації з минулого, він зараз заходить у петлю, в якій, звичайно, буде ретрорух, який припадає на квітень. Але ми маємо пам'ятати, що вплив Меркурію йде вже зараз, тому заповільнення справ в наближенні до новолуння – це нормальна реакція, і з тим боротися не варто. Можуть десь приторможуватись підписання якихось важливих документів. А можуть виявлятися певні помилки в документах саме на вікенд восьме, дев'яте, десяте березня. І в цей час е, нам потрібно адаптуватись до того, що просто енергія трошки заторможується. Ми, звичайно, дуже її розкрутили, розкачали ще у лютому, і на початку березня ми відчували цей прилив сил енергії. Зараз іде просто приторможення, не зниження енергії, а просто заповільнення процесів. І в робочих процесах це теж треба сприймати адекватно та спокійно.
Тепер поговоримо для кожного знаку зодіаку, як це програється, але скажу одразу, що найефектніше, найбільшому прояві це буде для риб, дів, раків, скорпіонів, близнюків та стрільців. До речі, хто ви саме по сонцю, напишіть мені в коментарях, хочу дуже знати ваш, ваш такий відгук. Е, найбільше, хто дивиться прогнози, хто ви по знаку зодіаку, е, той мій глядач, який дійсно цікавий. Тому дайте знати в коментарях, який ваш знак зодіаку по сонцю. Ну і зараз починаємо традиційно з овнів. Овнів задіяний дванадцятий дім. І це максимальна фіналізація попередніх процесів, певні висновки з діяльності, певні аспекти, які ви врахуєте для наступного етапу. Для овнів, звичайно, у вас період підготовки до дня народжень, і вже йде певна така переосмислення, а що я зробив за цей рік, підсумки підводити. І це нормальна енергія цього новолуння. Єдине, що може виникнути, це така меланхолія або граничище стани з депресією, тому що справді риби задають, новолуння в рибах задає таке А, такий психологічний вплив на овнів. Тому е, дивіться за своїм станом, не перевантажуйтесь, бо це дуже психосоматично на вас зараз впливатиме. Для тельців е, заактивовані соціальні мережі. Тельці, які давно хотіли почати онлайн-бізнес, а мають якісь маркетингові стратегії, хочете почати свої соцмережі, це для вас вдалий час. Е, тому може прийти ідея, може прям бути новий старт. Е, Можете пробувати в цей час показувати себе, свій бренд, свою діяльність через інтернет. А також той, хто давно зависав в проєктах, які були в інтернеті, зараз буде таке суттєве зрушення. Близнюки. Для близнюків є шанс на хороший такий стрибок в розвитку в роботі. Для когось це може бути підвищення в роботі, для когось просто а, признання іншими вашої кваліфікації. І для близнюків а, саме в цей період часу може відбутися подія, яка дає вам можливість заробляти більше через свою діяльність. Ем, тому тут навіть може це прийти в плані, знаєте, що у вас хтось може знайтися як коуч в роботі, який вам підкаже стратегію, як заробити більше вашою ж діяльністю. Далі йдемо до раків. І у раків встає питання документальне. І, власне, правильне оформлення цих документів. Саме для вас дуже актуально враховувати, який, який документ ви зараз підписуєте в цей час. Тому що він буде мати м, такий якби наслідок для вас, буде тягнути ще ця енергія. Для багатьох, хто подає в суд в цей час, вимушено саме в цей час, там може бути переподача документів або якісь зміни ще протягом двох тижнів. Але пам'ятайте, що все, що для вас зараз як знак приходять ці документи, все, що зараз приходить, сприймайте як знак. Тому що м, ці документи мають на вас велике рішення, великий вплив, бо це як рішення ваше. Переосмислюйте, що ви зараз стартуєте документально, тому що ви зараз маєте діяти так, як не в чиїхось інтересах, а у ваших. Звертайте увагу на себе. Е, далі у нас леви.
Левчики, у вас дуже цікавий період, тому що це новолуння – це період кризи для левів. Кризи, яка дає шанс через трансформацію та зміни. І все, що не відбудеться, воно може відбутись по урану в будь-якій сфері життя для вас, але головне, що це дає вам поштовх, такий магічний поштовх до нового витка. І дуже часто в такий момент може бути ситуація, яка вибиває у вас землю з-під ніг. Знайте, що вона дуже скоро пройде, і ви будете дуже гордитися, що пройшли цей етап. Але тут ніякого залякування, це може бути ситуація, до якої вас просто вже давно підштовхувало, але зараз ви самі розумієте, що вже далі йти так не можна, як було до цього. Для багатьох це навіть фіналізація виплати кредиту, або там рішення, що все, я вже хочу купити собі новий автомобіль, і саме такий, тому беру кредит на нього. Тобто це кредит завжди сприймається як криза астрологічно, тому, ем, власне, такі рішення можуть бути в цей час. Це із таких найгармонійніших варіантів. І не бійтеся, е, якщо у вас стається щось в цей період, тому що це точно ситуація, яка веде вас до покращення взагалі е, всього сценарію життя. Е, Діви. Діви – це, це аспект пропрацювання стосунків. Це може бути виграшна е, комунікація чи партнерство, це може бути любовний союз, це може бути вагоме рішення про покращення стосунків. І, власне, тут іде річ не про формальності, а про душевний контакт. Для багатьох буде рішення почати стосунки з людиною, до якої викликає, виникає симпатія, або просто переосмислити, що за комунікація вам зараз потрібна. Це виставлення цінностей в сфері і робочих, і особистісних відносин. Далі Терези. І Терези тут цікавий аспект, тому що для Терезів зараз йде певна кульмінація на аспекті здоров'я. І, по-перше, обережно, тому що в такий час можуть бути отруєння. По-друге, дійсно є шанс на виздоровлення з хвороби, яка була раніше, з якихось хронічних станів вихід. І пошук є ідеальний шанс знайти свого спеціаліста. Це починаючи від психолога, закінчуючи будь-яким експертом зі сфери здоров'я, для вас ідеально. І це саме для вас вдалий момент почати позбуватися від шкідливих звичок і починати новий якийсь там етап життя, який буде пов'язаний, наприклад, зі спортом чи з новою дієтою. Далі ми пропрацюємо, що ж буде у скорпіонів. І у скорпіонів задіяний п'ятий дім, і він в аспекті кохання, стосунків. Це може стосуватися для багатьох як формування нових правил, виховний процес з дітьми, а може програтися для тих, кого немає дітей, а більше в аспекті стосунків, відносин, любові. Є величезний шанс закохатись. Просто, ну, це е, піковий день, саме десятого числа, коли ви можете навіть зустріти свою долю.
Далі йдемо до стрільців. І у стрільців піднімається питання мами, стосунків з мамою, пропрацювання стосунків з мамою. Говоріть своїм мамам, що ви їх любите. Прощайте обіди в цей день, тому що може бути навіть якась спровокована ситуація, яка вас буде підводити до комунікації з мамою. І це не обов'язково негативний аспект, це може програтися як просто мама може прийти несподівано в гості, або ви захотіти маму побачити. Телефонуйте мамам, стрільці саме в цей день. Це також материнство, і для багатьох шанс завагітніти є саме в це новолуння. Козироги. Для козирогів дуже важливо врахувати такий зворотній зв'язок, що вам говорять в цей час люди про вас. Прям питайте, запитуйте, провокуйте, тому що навіть якісь претензії, які до вас хтось може зараз висловити, чи вам якісь зробити зауваження, вони йдуть зараз вам во благо. Вони не лагоджують ваші контакти з іншими. І це питання, коли до вас може просто сусід зайти за сіллю, або попросити про допомогу якийсь близький родич, чи ваше оточення, в робочому колективі хтось. Не відмовляйте в цій допомозі, тому що ця комунікація, вона дуже важлива в цей період. І одразу не очікуйте вдячності. Краще замість вдячності за вашу якусь участь чи допомогу в чийомусь житті, в чиїсь ситуації чи проблемі, питайте зворотній зв'язок про себе. Можете консультуватись, зараз дуже гарний час для консультацій. Знову ж таки, можна питати про свій рівень кваліфікації, про себе як про особистість, і можна навіть іти на практики, які це пропрацьовують. Далі у нас водолії, і у водоліїв фінансовий аспект. Тому по цьому новолунню може з'явитися нове фінансове зобов'язання, може з'явитися бажання дозволити собі трошки більше і купити щось значиміше. Це напряму втілення мрії вашими руками, вашими фінансами, а також це аспект, коли ви здатні за допомогою фінансів а, щось візуально змінити. І тут важливо зрозуміти, що прям це не стосується зовнішності, це стосується реальних предметів. Ви можете купити щось для зміни дому, ви можете комусь покращити життя, можете комусь щось подарувати в цей момент, і е, всі обставини будуть, е, власне, спрямовувати вас на таку фінансову участь в житті матеріальному. Рибки. Рибки завжди чекають найдовше. Це, це якась навіть несправедливість така, або астрологічна справедливість. Але для рибок я скажу одразу, що ви не даремно так довго чекаєте цього новолуння і цього відео е, цієї частинки, тому що це новолуння, воно формує вас. Воно спрямовано на вас, на ваші внутрішні переосмислення. І напередодні новолуння можуть ставатися як певні травматичні події, які емоційно вас торкають, так і фізично тіло може страждати. Там дуже часто рибки напередодні такого новолуння мають якісь там захворювання чи щось таке трапляється, що треба вирішити, якась психосоматична реакція організму. Це абсолютно органічна ситуація, яка дає вам час і витримку, концентрацію на собі, аби Це новолуння стало перевтіленням. Тому що для вас це новолуння як птиця Фенікс, ви маєте переродитися. І вплив цього новолуння такий шалено великий на рибок, що цей аспект заставляє вас мінятись часом когось у зовнішності, когось у стані свому. Хтось іде навіть е, наважується на пластичні операції, там, на якісь зміни кардинальні, хтось це використовує в плані іміджу, але для дуже багатьох рибок це програється як велике переосмислення, що я вартую, куди йти далі, як себе сформувати. І, до речі, це стосується навіть такої упаковки особистісного бренду. Коли ви намагаєтеся таку загальну картину про себе детально пробудувати, аби знати, як себе подавати іншим, і як ви хочете позиціонуватися перед іншими людьми. І як професіонал, як особистість, як просто ви навіть самі перед собою, щоб вам подобалось ваше зображення в зеркалі, буде зараз ситуація на новолуння, яка буде вас концентрувати на цьому, аби ви зрозуміли, чи вам це подобається, які зміни потрібні, аби подобалось, якщо наразі ви з собою не задоволені. Хоча рибки дуже рідко собою задоволені в такий період часу. Я бажаю вам, аби це новолуння стало таким моментом, бо по рибах це дуже добре, встановлення свого внутрішнього балансу, стабільності емоцій та почуттів. Ем, взагалі, це час, коли звернення до психолога, до консультанта, взагалі комунікація через людей для покращення свого стану є дуже органічною, йде легко і екологічно для нас. Я дуже рада, що ви дивитеся відео. Якщо ви додивились його до кінця, то обов'язково ставте лайк, підписуйте своїх друзів на канал і давайте розширювати наш контент і на